З дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня в А Т Б пропонують нам такі акції. На акції будуть Дольче, ось такий йогурт по двадцять чотири дев'яносто, різні смаки. Будуть такі сирки Дольче тридцять два дев'яносто, ось такий чудо по дев'ятнадцять сорок, кефір молокія тридцять шість дев'яносто, казкове молоко сорок дев'яносто і ферма сорок п'ятдесят. Ось такі тостові сирки по сорок дев'ять дев'яносто, крем-сир п'ятдесят сім двадцять від Делюкс, також класичний п'ятдесят сім двадцять, Філадельфія вісімдесят шість вісімдесят та сир Президент шістдесят чотири дев'яносто. Є кисломолочний п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять відсотків, п'ятдесят два дев'яносто п'ять відсотків і сорок сім дев'яносто нежирний. Сметана сорок три сорок п'ятнадцять відсотків, ось такий майонез двадцять п'ятдесят, є ось такий салатний оліс сорок тридцять, кетчуп для дітей двадцять вісім двадцять, ось такий двадцять чотири шістдесят, є рис басматі і жасмін по шістдесят дев'ять дев'яносто і цукор зараз тридцять дев'яносто. Різні макарончики є по тридцять шість п'ятдесят від Лапаста, також від Делюкс сорок дев'яносто, різні вироби є. Є кукурузка тридцять шість двадцять, розумний вибір, Делюкс сорок дев'яносто, горошок тридцять п'ять п'ятдесят і тридцять шість сорок розумний вибір. Стожар олія п'ятдесят дев'ять сорок п'ять, олейна п'ятдесят вісім сімдесят сім і ось такий щедрий дар п'ятдесят вісім сорок дев'ять. Оселедець сто тридцять три двадцять, сьомга сто вісімдесят чотири вісімдесят, шпроти сорок шість тридцять, п'ятдесят вісім дев'яносто, тунець в олії і власному соці по п'ятдесят сім п'ятдесят. Є сардина сорок чотири дев'яносто, сорок один дев'яносто, п'ятдесят один п'ятдесят. І ось такі чайки є Мономах тридцять чотири дев'яносто з різними смаками, з бергамотом шістдесят два двадцять розсипний, батік в пакетиках тридцять дев'яносто, ось такий тет сорок чотири сімдесят. Є ще в асортименті такий сорок чотири дев'яносто, кава двісті чотири тридцять, сто сімдесят три шістдесят, сто тридцять сім двадцять. Також є ось такий ще чай тридцять три сорок з різними смаками і тридцять три дев'яносто трав'яний. Пломбір береза біла сто шістдесят шість шістдесят, ріжки тридцять дев'ять дев'яносто, суміш яєчна тридцять дев'ять сімдесят, італійська п'ятдесят чотири дев'яносто, шпинат тридцять п'ять двадцять і ягідна суміш шістдесят вісім двадцять. Кока-кола сорок дев'ять шістдесят, Фанта тридцять вісім тридцять, водичка трускавецька п'ятнадцять двадцять і моршинська зараз по двадцять гривень двадцять копійок. Є сильно газована, слабо газована і не газована.
Шоколадки Рошен по двадцять дев'ять дев'яносто, біла, молочна і чорна. Також є така з цілими горішками п'ятдесят п'ять сімдесят, є мілка по сто сімдесят дев'яносто, є Орео, карамельна з цілим горішком. Світоч по сорок п'ять вісімдесят і тридцять дев'ять дев'яносто. Різні види є. Також є печиво Ловіта двадцять дев'ять дев'яносто і ось такий двадцять дев'ять дев'яносто. Цукерки Мілка сто дванадцять двадцять і ось такі шоколадки по тридцять сім сімдесят.